Сьогодні вночі ворог вчергове завдав удару по містах України, влучивши у цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Як минули ніч і ранок 9 березня, далі в сюжеті.
81 ракету було запущено в бік України з боку російських терористів. Вночі 9 березня ворожа армія випустила по населенню дрони «Камікадзе Шахед» і крилаті ракети. Через влучання в зупинку громадського транспорту в Херсоні загинуло троє осіб. Також через ворожий терор загинуло п'ятеро людей на Львівщині.
Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших. На даний момент пожежу загашено.
Під час нічної масованої атаки пошкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури на Івано-Франківщині.
Рашисти зухвало обстріляли територію нашої країни протягом ночі. На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
Вибухом пошкоджено декілька будівель на Тернопільщині, де зафіксували падіння уламків ворожої ракети.
В 5 ранку, відповідно, в Підгаєцькому районі Тернопільської області було пошкоджено 5 будинків, з них 4 нежитлових, 1 житловий. Зараз на даному місці, де є ракета, падіння ракети, проводяться всі слідчо-оперативні дії.
Під вогонь також потрапила і низка інших міст України. Харків та Київ опинились без світла та води через пошкодження критичної інфраструктури. Наразі в Укренерго повідомляють, намагаються відновити енергоживлення всіх регіонів країни. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.